Привіт усім! Зараз я знаходжуся у центрі Львова. Вирішила сьогодні трохи прогулятися по старому місту і подивитися на ялинку, яку вже встановили біля оперного театру. Сьогодні День Святого Миколая і День Збройних сил України. І хочу привітати усіх захисників України зі святом. Давайте пройдемо далі, подивимось на ялинку, яку встановили. Сьогодні тут проходять акції. Також проходять різноманітні екскурсії по місту. Має бути і для діток розважальні програми з Миколаєм. Зараз пройдемо ближче до ялинки. Ну, ось так виглядає святкова ялинка, прикрашена вогниками. Також можна зробити фото зі Святим Миколаєм. Вон дітки фотографуються. Так гарно прикрашені кафешки. І тут ялиночки так оригінально прикрасили. Тут дуже гарно прикрасили крамничку. Ось яка гарна композиція, триста дев'яносто гривень. Я зараз знаходжуся в епіцентрі. Іграшки. Так гарно тут оформлено. Скатертини. Скатертини такі святкові. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, тридцять копійок. Розмір сто сорок на двісті двадцять.
Рушнички. Ой, які гарні рушнички. Є ще ось такі білі. Тут комплект, набір рушничків. І іграшок, багато іграшок. А, який симпатичний. Е, шістсот сорок гривень коштує така декоративна іграшка. Гномик. Ялиночка маленька, п'ятсот вісімдесят три гривні. Такі ще декоративні іграшки. Так, а скільки вони коштують? шістсот дев'яносто вісім гривень. Ялиночка, така невеличка ялиночка, дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень, метр дев'яносто за розміром.